Чотири помилки, які слід уникати в виборі кольору е, для U I U X дизайну. Не використовуйте чисто чорний колір, бо насправді він виглядає пригнічуючим, і в природі нічого ніколи не буває сто відсотків чорним. Ні волосся, ні вугілля, ні ваші клавіші на ноутбуці. От, тому психологія е, кольору все ж таки радить е, додавати в чорний колір більш е, м'які відтінки. Друге, червоний та зелений е, не мають бути поруч. Не слід використовувати ці два кольори разом через особливу форму дальтонізму, е, через яку важко розрізнити е, червоний та зелений разом. Крім цього, така комбінація плутає емоції. Червоний означає ні, а зелений так, як пояснюють вчені та експерти з е, користувацького досвіду. Тому навіть чисто статистично е, такі сайти червоно-зелені, вони мають дуже низьку конверсію. Неонові кольори. Е, так, вони можуть бути дуже красивими, виразними, привабливими в е, ілюстраціях та графіці, але е, якщо їх використовувати в дизайні вебсайтів, то вони можуть викликати тільки роздратування та огиду. І останній факт, четвертий: не використовувати яскраві кольори поверх ще більш яскравіших. Так ви тільки можете викликати у людей мігрень, тому що е, застосування таких контрастних, е, е, різких відтінків тільки плутають очі та мозок. Висновок. Грамотно підібрані кольори забезпечують створити приємне сприйняття та позитивний користувацький досвід. Баланс між контрастом, яскравістю і гармонією кольорів допомагає створювати естетично приємні рішення, а також доступні. Не забувайте ставити лайки над нашими відео, а також реєструйтесь на наш курс по U I U X дизайну.